Той ранок, мабуть, ніхто з нас не забуде ніколи. І перші новини про вибухи в Україні, і наш перший повномасштабний страх.
Перші сирени. І це фатальне слово.
Війна.
Але страх полишив нас.
Ми миттю згадали, що ми українці, а отже, браття козацького роду.
Ми навчилися діяти алгоритмом за сигналом повітряної тривоги.
І всміхатися попри все.
Та й самі трошки стали супергероями.
Ми зрозуміли, що герої живуть серед нас.
Зрозуміли, що життя без електрики можливе.
Що ми точно нація незламних.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розцвітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Коли всі захоплюються силою нашого духу.
Коли ми зрозуміли всю важливість навчання.
За цей рік ми навчилися черпати сили від української природи, бо ця земля точно дарована Богом.
Віднині ми намагаємось щомиті показати світові, що ми українці.
Здається, ми подорослішали на століття.
Вивчали нові слова: донат, байрактар, джавелін, попіт, мерч, краш. Від цих запозичень у наших мовознавців добряче голова боліла.
Ми викинули із нашого життя все російське.
А ще ми провели ефективну реформу правопису. Так, багато людей вважають, що слово нині має писатися саме так.
І ми віримо в вільній незалежній Україні бути. Саме такою вона буде після нашої справедливої перемоги.
Честь і хвала кожному і кожній, хто став на захист рідної України. Війна, коли на серці рани, і фізичні, і зовсім ні, коли лісами і степами крокують воїни чужі, коли тривога із надвору і навіть в кожного в душі, коли крізь біль, страх чи втому хвалимо Бога, що живі. Віримо у Божу ласку та допомогу. Заради майбутнього, заради всієї України.
Ми переможемо! Слава Україні!